Коли ти сидиш в окопі десь на нульовій лінії, і до тебе приїжджає дрон, який ти може привезти провізію, БК, ну то це взагалі класно. Ну, тобто це не ти йдеш 5 кілометрів, виснажуєшся і береш оцю провізію під 50 кілограм максимум. Це взагалі дуже максимум. І йдеш назад ті самі 5 кілометрів, а це приїжджає машинка, яка тобі привозить 200 кілограм, і тобто ти не ризикуєш зайвий раз своїм життям.
У К2 наземні безпілотні комплекси доставляють на позиції пілотів боєкомплект, їжу, воду, тобто виконують логістичні функції. Також вони можуть займатися евакуацією піхотинців суміжних підрозділів. Ось, наприклад, такий самий безпілотний наземний комплекс «Ардал» вже вивозив поранених із лінії бойового зіткнення.
Давай, давай, родненький.
Умничка, давай, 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 давай.
Правда, трошки переживали всі, тому що, ну, коли робиш логістичні місії, ну, є відповідальність, звичайно, ти розумієш, що є. А тут, ну, ти просто розумієш, що ти людині, як наш командир каже, ти даєш людині шанс. Тобто за нею, крім НРК машинки, ніхто б туди б не поїхав.